Привіт всім, з вами Daddy, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. Хто не знає, можливо, нові якісь підписники будуть. Всім привітули. Сьогодні ми з вами будемо е, трішечки е, дивитися на те, як грається Шкода Т двадцять сім. Її завезли в магазин за шість, ой, за вісім п'ятсот золота, якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюся. Ось, да, за вісім п'ятсот золота. Ну, просто оголена, без нічого. Також вона є ще в е, цьому е, наборі. Е, про Шкоду Т п'ятдесят шість я не знаю, якщо ви під цим відео на багато коментарів накидаєте, багато лайків, хоча б там, я не знаю, сто п'ятдесят вподобайок буде, я одразу закину про Шкоду Т п'ятдесят шість відосик, огляд, якщо вам це подобається, якщо вам це потрібно, і подивимося по вашому активу. Ем, трішки поговоримо, але перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку для підтримки україномовного контенту, також не забудь написати будь-який коментар для підтримки того ж самого україномовного контенту, який популяризується зараз. Також, хлопаки, в мене є свій телеграм-канал, ось, якщо що, я десь тут покажу, скоріш за все. Новини там українською, все українською, стараємося викидувати свіжі новини, також трансляції зараз за контейнери теж туди викидуємо за півгодини, там за годину і так далі. Тому, якщо хочете, буду чекати вас там. Всі посилання є під цим відео. Ну, поїхали розбирати. Почнемо, напевно, з чого? Та з броні почнемо. Поїхали, броні почнемо одразу. У мене тут є ось трішечки, трішечки ось прописано. Е, давайте трішки поговоримо. Взагалі, е, броні тут, можна сказати, немає. Ви її і так бачите, да? Тобто, <laughs> тобто це середній танк. Це не легкий танк, це не важкий, це середній танк, у якого броні в більшості випадків немає. Шкода не виняток. Тут теж, ну, в більшості. Тобто є такі СТшки, в яких броня є, звісно ж. Але це не той варіант. Шкода рідко коли буду танкувати, рідко коли. Тут немає кранів, тут немає якихось підводних камнів, які ем, зможуть якось вас врятувати. Ви бачите пряму проекцію від спроги сорок шостої, і навіть в маску там ось внизу був постріл, тому що ХП трішки менше і було пробиття. Тому <laughs> тут такий цікавий е, танк по броні, тобто її тут немає, якщо ви можете побачити. Е, також Також зараз побачите, що вона ще фугасами шиється. Тобто в борта, ось я зарядив фугасик, і в борта вона на easy шиється. Я думаю, тим паче, що знаю, що в прогі невеликий, е, ну, прям я б не сказав, що там пробиття в прогі там саме велике, ні. В прогі там середнє пробиття на фугасах, і причому, що в борта спокійно можна закидувати. В корму, дякуючи, що корма е, і башта не пробивається фугасами, це добре. Але, скоріш за все, з таких як сорок дев'ятка, там крушитель, смешер, правильно буде, вибачте. Е, скоріш за все, буде шитися, де пробиття там більше, напевно, до ста міліметрів. Я думаю, що, скоріш за все, воно ззад буде залітати. Якось так. Якось так. Танчик по броні, я ж говорю, його, її тут немає. Єдине, що буде танкувати, це там маска, але ну, це буде настільки рідко, що е, краще, краще не надіятись на броню, а на свій скіл. Бо дивимося, да, в бортах сто міліметрів в башті, тому в башту ми ніяк не зможемо закинути, а ось в корпусі шістдесят п'ять. Е, про те я вам і говорив. Тобто броні тут немає. Шкода на хвилину два ка. Давайте трішки про гармату поговоримо. Шкода на хвилину дві тисячі. Це невеликий показник, досить невеликий, але враховуючи, що це не циклічна гармата, тут стоїть саме барабан на три постріли з альфою в двісті двадцять. На рахунок пробиття сто дев'яносто чотири більш-менш непогане. Для середнього танку це не сто вісімдесят, не сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто чотири це вже більш-менш наближено до показників, комфортних показників, скажімо так. Також, якщо ми подивимось, у мене стоїть тут саме на поліпшену вентиляцію. Ми ще зараз дійдемо до обладнання, але якраз просто з гарматою хотів поговорити. Такий момент можна поставити і на пробиття, тому що в більшості випадків для восьмих рівнів сто дев'яносто чотири міліметри ну, буде вистачати з такою дуже прям сильною натяжкою, з дуже сильною натяжкою, тому що в більшості випадків, щоб комфортно пробивати, пробиття повинно бути за двісті міліметрів, там двісті п'ять, двісті три, двісті десять і пішло туди далі. Тут же без, без доп пробиття в нас пробиття десь сто дев'яносто чотири міліметри, що досить таке буде. Ну, в більшості випадків буде вистачати, а ще враховуючи, що середні танки ви будете рідко коли прямо в лоб грати, тобто, скоріш за все, ви десь будете заїжджати з якихось інших сторін, я не знаю, там з корми і так далі, тому подібне, тобто допомагати своїй команді таким чином, тому що реалізація тут дуже швидка, вона більш схожа на Т В П п'ятдесят п'ятдесят один на десятому рівні, хто не знає, то це щось схоже, якийсь геймплей, тобто ігролад.
Е, давайте повернемося. На рахунок влучності, взагалі поговорити, чи шістнадцять секунд це багато для середнього танку саме ка де. Трішки так, трішки багато. Якби було там, я не знаю, ну чотирнадцять хоча б, вже було більш-менш непогано. Але шістнадцять секунд теж непогано, враховуючи те, що в нас швидка реалізація барабану, тобто в нас між пострілами півтори секунди. Це досить мало, це досить мало і реально буде дуже сильно допомагати вам саме в швидкої, в швидкій реалізації. Тобто ви приїхали, відкидали три, три постріли і просто поїхали десь, каже, в, за горизонт. Тому досить непогано. Час зведення три і одна секунда, це все під обладнанням, досить непогано. три і одна це досить непогано для середнього танку. двісті сімдесят, нуль двісті сімдесят один теж гарно, розкид на сто метрів досить непоганий. Тобто, взагалі, по гарматі питань в мене ніяких немає. Тим паче, що знаючи, що тут вниз ще й гнеться гармата на мінус вісім, це досить гарно. Так, це не мінус десять, згоден. Мінус десять було би прям каєфно, але е, мінус вісім це теж непогано. Все одно дасть якусь змогу грати від рельєфу, що досить таки, я вважаю, великим плюсом саме для СТшки ще й з барабаном, щоб розрядити швидко свій барабан. На підкаліберах двісті тридцять сім міліметрів буде вистачати для дев'ятих рівнів, скоріше за все так. Скоріше за все так. В деяких моментах такі там, я не знаю, броньовані, як Е сімдесят п'ять, то, напевно, для Е сімдесят п'ять двісті тридцять сім міліметрів вже буде замало. Тобто в, в, можна поставити взагалі до пробиття, як варіант. Як варіант. Ну, ми повернемося ще до обладнання. Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів для середнього танку – це середні показники, якби це не звучало. Я кожен раз говорю, якщо огляд на середній танк, я говорю якісь середні показники, тому що як ще можна сказати? Якщо зрівнюючи з тією ж самою прогою чи з якимсь іншою стежкою, то це середній показник, тому що ну, вона не, не краща і не гірша, вона однакова. Якось так. Буде вистачати для того, щоб, ну, для середнього танку це, ну, непоганий показник, він, ну, в межах нормального. Будете грати більш-менш е, комфортно. Е- Тут в мене по спорядженню стоїть ремкомплект великий, універсальний, правильно буде, ремкомплект звичайний, ну і, звичайно ж, форсаж поставив. Не знаю, чи можете поставити аптечку, але я б, напевно, не рекомендував. Краще поставте, напевно, форсаж, щоб, якщо що, швидко звалити, тому що без швидка реалізація, вам треба приїхати, відкидати барабан і просто втікти. Для цього потрібен форсаж. Щось я довго дуже говорю, дев'ять хвилин, а ми ще в ангарі сидимо. Ну, вибачайте. Так, е- амуніція ось так в мене стоїть, боєзапас ось так.
Обладнання, поліпшена вентиляція. Ну, я ж тут говорив, тобто двісті п'ятдесят міліметрів то вже, ну, трішечки краще буде. Тобто тут можливо як варіант поставити на калібровані снаряди, але це вже залежить від того, чи полюбляєте ви комфортно пробивати. Ем, захисний комплекс, поліпшена оптика, підключення оберти двигуна, звичайно ж, нема сенсу ставити на броню, тому ставте краще на міцність. Посилені механізми наведення, на зведення, щоб ще краще зводитися. Політ тут нормальний снаряда, тому ставити на збільшує шанс влучення, на збільшений заряд немає сенсу. Стабілізатор вертикального зведення, ну теж можна на зведення поставити. Я поставив трішки на розкид. Ящик з інструментами, щоб, прям компле-, щоб швидше ремонтуватись, ремонтувались модулі. Ну, якось так. Поїхали. Не рейтинг, давайте в звичайні поїдемо. Досить, досить довго ми спілкувалися з вами, аж десять хвилин, капець в ангарі, ну це довго. Напевно, десь декілька боїв зіграємо з вами. Просто хочеться досить ем, зрозуміліше розповісти, а для того, щоб більш зрозуміліше розповідати, ну, воно потребує часу. Я розумію, що на цих переглядах, скоріше за все, на цих відео, скоріше за все, буде мінімум там шість-сім хвилин середнього перегляду. А, якось каже, але треба робити, якщо треба робити огляд, то я його роблю якісно, щоб людина зрозуміла, чи купляти, чи не купляти. Кинув, до речі, до дев'ятого рівня. Цей танчик у мене, до речі, дуже давно. Я його отримав з контейнерів, коли він ще був в контейнерах, шкода була. Е, поїхали, напевно, на середнє, але не будемо дуже швидити. Тому що тут треба дуже обережно грати на Шкода. Це той танк, який полюбляє обережну гру. Тому що якщо ви будете вмазуватись ще й без команди, то ви будете дуже швидко відлітати. Так як броні немає, фокусять її постійно, тому що ну, барабан такий реально трішки імбовий в цьому плані. Ну, типу, реалізація плюс-мінус шістсот вісімдесят, шістсот шістдесят урону на хвилину, ой, на хвилину, на, за барабан, це доволі таки багато. Тобто, якщо ви граєте проти восьмих рівнів, проти сьомих, то це майже половина міцності сьомих рівнів, ну і такий третина, третина восьмих. Саме, саме цікаво говорив про броню і танканув. Добре, один. Ну, тут влучність більш-менш нормальна, я ж говорю. Цікаво прокинув. Дуже цікаво прокинув. Добре. Валимо на ес те позицію. Нам тут нема чого робити. Нема чого робити. Просто я думав, що дуже на ес те позиції буде багато, але не багато.
Оце, каже, тільки сказав за влучність і не можу влучити. Ну, це прикол. Добре. На рахунок, до речі, фарму, зараз подивимось, так як це преміум танк, він повинен щось фармити. І шкода, вона непогано фармить. Тобто не саме поганий фарм, але питання буде ще в іншому, що ну, я не хочу віддавати барабан, заходити в засвіт. Нема бажання. Поїхали, напевно, трішечки сюди. Але тут таке, як злив. Це такі бої я дуже полюбляю, коли ти, коли ти нічого не можеш зробити, від тебе нічого не, не залежить. На дальніх дистанціях, ну, таке собі грати. Тобто вона полюбляє, коли йде якась вмазанка, і ти їдеш швиденько, щоб допомогти. Так, Еміль там дивиться. Добре, тут запушили. Треба повертатися і грати від дистанції. Із третій. Я надіюсь, він мене не засвітив, це ж із третій. Наче... А, засвітив таке. А, чи може це ка ве п'ять, до речі. Ну, весь бій ми просто катаємося і, я не знаю, ховаємося, чи як це правильно буде. Ну, це смішно. Ну, це смішно. Ну, це як ти робиш огляд, мені саме цікаве подобається, коли ти робиш якийсь огляд, в тебе то там, я не знаю, то, то, то щось не летить, то курва якісь бої незрозумілі. Оце щось знайоме, оце щось знайоме. За рахунок, каже, ось такого барабанчику ми спокійно можемо його забрати. Я за це й говорю. Єдине питання, де об'єкт? Ага, он об'єкт. Все, ось тепер форсажик підмикнули і можна їхати. Можна їхати сміло до об'єкта. Аби тільки мене Еміль не засвітив. Скоріше за все, мене, напевно, об'єкт засвітить. Чи наче не засвітив? Я розумію, що, напевно, треба було би на... Ага, все, можна заїхати на об'єкта. Добре. Оце я й говорю вам. За швидка реалізація. Тобто ти приїхав, віддав і спокійно собі поїхав далі. В цьому плані е, тут е, ігролад трішечки е, веселіший, тому що барабан це не прога сорок шість, там дозарядка, хоча прога сорок шість то взагалі універсальний танчик і Він грається, ну, не гірше за Шкоду, я б сказав би, даже в деяких моментах, напевно, краще. Але просто за рахунок того, що тут швидка реалізація, ви приїжджаєте, віддали барабан і поїхали. Е, така собі ТВП-ха, я ж говорю. тисяча шістсот ми накидали, досить таки незрозумілий бій був, е, тому не вдалося нам багато накидати, але плюс шістдесят тисяч, тому що в нас е, бустери екіпажу були ввімкнені, ой, бустери екіпажу, бустери срібла, вибачайте. Бустери срібла, якщо бустери срібла убрати, то ми зафармили шістдесят тисяч, але мінус те, що ми кидали голдою, дуже багато мінусується. Тобто, якщо ви хочете фармити, то голдою кидати тут не варіант. І я ж говорив вам про те, і про, про пробиття якраз таке, що в більшості випадків буде його прямо ну, дуже сильно не вистачати. Того ж самого Іса третього ми вже не могли нормально пробити, треба було тільки голдою. Тому в цьому випадку, напевно, скоріш за все, краще вентиляцію убрати і поставити просто на калібровані. Ми так, напевно, зараз і зробимо, ми просто подивимося взагалі, як воно буде гратися. Тому що фарм, ну, врізається. Тобто враховуємо, що десь двадцять п'ять-тридцять тисяч мінуса, тобто ми зараз зафармили чистими без бустерів десь двадцять п'ять-тридцять тисяч. Можна так сказати. Ну, тридцять. Візьмемо тридцять. Візьмемо тридцять, більше не будемо брати, каже. А на що нам більше? Так, добре. Давайте ми в обладнанні все-таки змінимо трішки на калібровані, подивимося, як грається на каліброваних, щоб ви зрозуміли. Поїхали далі. Тому що пробиття ось не вистачає. Але е- якщо брати до уваги саме, що ой, в нього пробиття погане в шкоди, то в більшості середніх танків воно погане. І тут допомагає тільки в цьому випадку зміна на калібровані снаряди. Тому що на три секунди, якщо ви будете кидешити барабан довше, то воно сильно не, за, ну, не допоможе вам. Тобто, ну, якісь прям дуже сильно критичні зміни ви не побачите в зміні з каліброваних на там, вентиляцію. Але каліброваних ви, якщо поставите, будете пробивати більш впевнено. Ну, зараз подивимося, тому що дуже цікаво самому глянути, як воно буде, щось зміниться чи ні. Ну, яка тут, яка тут просто шість шість шість, до речі, непогано. Яка тут гарна реалізація? Просто ти за чотири з половиною секунди роздаєш спокійно собі шістсот урону. Ну, досить, досить моцно, я б сказав би. Тим паче, що ігролад такий цікавіший. Тобто я чого говорю, що цікавіший, тому що на циклічці вона надоїдає. Шкода — це той танк, який вам не буде надоїдати, е, набридати правильно буде. Олег, ну що ти робиш? Ну набридати ж, ну є ж таке слово, набридати. Що це каже? Як завжди. Ну, давайте, напевно, точку візьмемо. Краще пристрахуємося, зіграємо трішки від точок. Ага, тому що трішки я просто подивився, що антенка, каже, висить. Я собі таки подумав, ну напевно ж, бляха, там є хтось. Але немає.
Ну, до речі, досить швидко. Я говорив, що типу КД довге, але, ну, досить швидко. Ви поки доїжджаєте з однієї сторони в іншу, ви вже відкидешились. Що вважаю досить непогано. Ну, другий бій, і ми щось танкуємо. От коли ти говориш, що броні немає, ти заходиш в бій, і починається оця магія, де ти тупо витанковуєш все. Зараз подивимось, до речі, що на голді. Ну, <laughs> це я не знаю, як це працює, але добре. Ну, не влучаємо чомусь, каже. Чому? Не знаю, бо не крутять. <laughs> Добре, поїхали отак трішки. <laughs> Я не знаю, як ми танкуємо, мені це дуже смішно, коли <laughs> ти говориш, що в танчика нема броні, але ти максимально танкуєш постійно. Добре. Тобто постійно в КД. На рахунок, напевно, КД, я скажу, що воно дуже швидко кидешся. Тому що ми поки ми відкидали, два там пішли на КД, і ми вже ось доїжджаємо до іншої позиції, ми вже відкидешені. Тобто можна сказати, що перезарядка тут доволі таки непогана. Для шістнадцяти секунд це досить непогано. Єдине, бої трішки цікаві. Бої трішки цікаві. Але я думаю, що ми, скоріш за все, ще один бій зіграємо. Ну, бачите, ми навіть на ходу щось кидаємо. Я думаю, можливо, що ми ще один бій зіграємо, щоб подивитися, тому що два бої, напевно, буде мало. Треба ж більше трішки зіграти. Для рандому два бої то є замало. А що буде з тарану, да? От туди, каже, непогано. Так, зараз подивимось. Зараз подивимось, що ми забрали з бою, бо дуже цікаво, скільки ми нафармили. Єдине, я забув бустер вимкнути. Ну, зараз так вирухаємо. дев'яносто сім тисяч, дев'яносто сім, мінусуємо е, ну, тридцять п'ять тисяч, тридцять шість, сто дев'яносто два. Взагалі чистими сімдесят чотири, сімдесят чотири мінус е, сімдесят чотири тисячі мінус, скільки там ми? Мінус двадцять тисяч, ну, округлимо, просто округлимо. сімдесят чотири мінус двадцять і отримуємо п'ятдесят, ну, п'ятдесят п'ять тисяч там з копійками. Е, ну, фарм такий собі. Не, до, не, не дуже прям потужний, не дуже. Тому що я просто не знаю, це цікавий момент, я отут мінусую поповнення боєзапасу, поповнення амуніції. Мені просто цікаво, чи воно вже, вже показує чисті кредити, кредити, чи воно показує, ну, типу, взагалі, скільки ти нафармив. Ну, це дуже цікаво. Ну, дев'яносто сім тисяч досить непогано. Досить непогано.
Якщо з бустерами. Поїхали ще один. Але, напевно, давайте бустери вимкнемо, бо хочеться просто подивитися, скільки ми вивеземо з бою без бустерів. Ну, трішки більше відео буде. Тобто, я не знаю, просто я хочу донести ту інформацію, показати, як танк грається. Ну, за два бої то іноді це вистачає, коли там новий танчик. А коли старенький, то вже хочеться там більше покатати на ньому, показати, як він грається, тому що ціна більш-менш непогана. До речі, вісім п'ятсот за шкоду це досить непогана ціна. сім п'ятсот то взагалі був би ідеал, тупо ідеал. Але вісім п'ятсот, ну це середня ціна, ну так же, та ж сама е- прога сорок шоста, вона теж продається за вісім п'ятсот, коли її в магазин завозять. Тому, як на мене, досить. Ну, я, напевно, не буду так дуже сильно ризикувати. Десь ми звалимо. Тому що шкода не любить, коли дуже сильна вмазаночка йде. Але ми не встигли на гору заїхати. Тепер будемо просто їздити по... Опа. Я не знаю, як це, але третій бій ми тупо танкуємо все. Я... Ну, бляха, як це працює, я не розумію. Я не розумію. Він зараз вже відкидешся, до речі. А, там другий. Дарма я так вмазався. Дарма я так вмазався. Добре, ну тут моя помилка. Тут, тут, тут моя помилочка. Але ж мене хоче, да? Але ж тільки мене хоче. Дякую, що хлопаки приїхали сюди вчасно. До речі, ка ве ен ззаду, тут їх немає. Тобто, коли ви дивитесь назад, хоча ні. А що ми тоді в мене ка ве енів не... А, ні, назад, да, їх немає. Якраз дивимось, скільки ка ве енів. Так, ну ми ще один можемо дати. І от так от. Щоб сто відсотків забрати. Е, пощастило, що команда приїхала. Тобто тут прям дуже пощастило. Єдине, що в мене немає міцності моєї. Я щось не дуже хочу вмазуватись. Зараз трішечки відіграю від... Добре. Погано, до речі. Дуже цікавий бій, бляха. Ну я ж говорю, що в вмазанці шкода довго не живе. Коли йде вмазанка, то прям одразу...
Одразу її зливають. Тобто треба бути дуже обережним, граючи на Шкоді. Ну, якраз такий бійочок, щоб ви побачили. Так, скільки в нас по фарму? Скільки в нас по фарму? тисяча триста сімдесят чотири набиваю, так, не дуже багато, але ну, це, це звичайна тема, коли ти робиш огляд, ти не можеш нормально набити, зато все танкуєш. сорок тисяч. При такому бою ми сорок тисяч зафармили. Ну, це чистими, як я розумію, скоріш за все, це вже з усіма вищитами, так? Ну так, це вже чистими. Досить непогано. Ну, як для середнього танку. Тобто, якщо ви будете набивати дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот три, то в середньому ви будете, напевно, вивозити, ну, я думаю, тисяч під вісімдесят. Це без бустерів. Ну, скоріше за все. Е, враховуючи ще, ну, з бустерами, там вже, можливо, навіть за сотку буде перевалювати, якщо ви будете кидати там до трьошки. Але це під великим питанням, тому що рандом різний, і в кожного різні бої, різний рандом, повторюсь, і тому будете вивозити різне. Але, ну, щось фармить, щось фармить, але не максимально багато. Добре, давайте трішки підсумків. Е, непоганий, непоганий, е, непоганий середній танк, він мені взагалі по якомусь, по якійсь такому топу, візьмемо топ, якийсь уявний топ, є Progetto сорок шість, є Skoda t двадцять сім потім, і потім вже йдуть інші середні танки. Тому що для мене Шкода, вона йде якась, ну, поруч з Прогою. Не то, що вона стоїть зараз поруч з Прогою, <laughs> а просто тому, що вона досить, досить комфортна. Тобто в самій, в самій реалізації, в своїй швидкості, і це і дає змогу на ній е, комфортно, з, з бажанням грати. Якось так. Але взагалі, якщо брати ідеал, якщо ви вибираєте собі якийсь середній танк, то мені здається, Progetto сорок шість то буде просто, ну, ідеал з ідеалів. Спочатку берете Progetto сорок шість, коли вона з'являється в магазині, а потім вже обкатуєте Шкоду Т двадцять сім. І ви розумієте на контрасті, який це взагалі різний ігролад. Ем, ну, він більш одна, ну, він ем, майже однаковий, не різний, він майже однаковий, але все одно гра на них іде, ну, зовсім по-різному. Зовсім по-різному. Але танчик доволі таки непоганий. Мені подобається. Тим паче за вісім п'ятсот це теж досить непогана ціна. Ви подивилися для себе, як вам підійде вам чи ні. Тому не забудь поставити ще раз вподобайку, підписатися на канал і залишити будь-який коментар. Дякую за перегляд, за підтримку україномовного контенту. Бувай, зустрінемося з тобою. Чи з вами, правильно буде? З вами треба ж бути, каже, аристократом, джентльменом. Е, зустрінемося з вами на наступному відео. Тому не забудь поставити вподобайку.